Це ви знаєте хто. Як каже Ася, давно ти не робив нічого просвітницького. То просвітницьке нарешті я вирішив зробити. Сподіваюсь, хтось із вас вгадав, за який серіал вчора йшлося, за які нові художні рішення. Це Карем. Правильно, король кухарів та кухар королів, власне. Марі Антуан Карем, ось ця людина, ось її втілення на екрані в рекламі. Що я можу сказати? Ясно, що це художній витвір, але він цікавий саме своєю художністю і тими тенденціями. Перше, з чим пориває, за історичного Карема ми будемо теж говорити, а спочатку за культурний ряд серіалу. Ну, власне, історичний Карем, він дійсно був кондитером, працював учнем в коло Пале-Роялю, дійсно працював в отель Галіфе, потім в Шато де Венсен, ну, на Талейрана, і прославився, власне, піднявся він саме на кухні Віденського конгресу, коли ділили світ. Потім він працював на принца Валійського, потім трохи не вдалося йому нагодувати Олександра Першого, повернувся до Франца Йосипа. І, власне, дві речі. Він з ногою працював, це показано в перших двох серіалах. Потім він повернувся до кухні, легкої італійської кухні Катерини Медичі, скінчив з цими гострими і соусними стравами, скоротив кількість дань, значить, до трьох дань, які нам відомі, правда, до трьох подач. І, власне, ще він покінчив з французькою кухнею. Якщо ви дивилися Труфальдіна із Бергамо, то ви знаєте основну проблему французької кухні – це коли подають великими шматками, не нарізану, і вважається, що кожен в теорії може собі вибрати шматок і сказати, що офіціант відрізав йому, я би взяв верхню частину ніжки качки, щоб отак нарізали, або пуре, або куріпку. Де тут куріпка, значить, пердре, ось, або куріпку, значить, я би все-таки у куріпки м'ясо пряне. І кожен в теорії міг собі взяти по шматочку. То чого цей кінжал, я вам потім поясню. Але насправді, каже, п'ятнадцять хвилин давали на дань, оці п'ять-шість дань французької кухні, це щоб просто отут от жаркое на високому блюді подавали, там це вам показано все буде в серіалі, на жаровнях, ну на спіртовках, власне, на нагріванні. Це тільки подивитися, зубами поклацать, хто за п'ятнадцять минут успів дольку схватити, то, значить, і ситий. А решта подивилися на сервізи і додому. Заїдати оцими, як там, жареними месьє, правильно?
И дома тренироваться, как быстро это.
Да, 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 в большой семье, да, ебалом не щелкают. Власне, оце і є французька подача. Але коли Він побув в цивілізованій країні в Петербургі, значить. Ну, ясно, чому при такій подачі Наполеон наказав тупоконечні столовые ножи ввести, потому що, ну, с остроконечными, с голодными людьми мне вот сегодня хлеб не подали вовремя. Ви розумієте, що це таке. Так Ася сміється, хоча б мені було стыдно потом. До чого я? Але він побував у Петербургі і познайомив світ з русською подачею, а-ля рюс. Це була подача а-ля франкайс. Ви бачите, що головна проблема – соус далеко від мяса. Тут вот корзинка с цветами, значит, тут четвертое седло. Кто ставит соус, а места для соуса нет, розумієте? Є фрукти, є морозиво, а соус далеко от мяса, соуса нет. Розумієте, в чому проблема? Будемо дивитися на оці дві корзинки з цветами есть. Как я сегодня ругательно сказал, для меня слово «кинза» было ругательным до встречи с тобой. От, власне, так воно і виглядало. Ну, ви розумієте, що нічого, крім супружеских ссор, французская подача не несет за собой застольных конфликтов. Авторитета, кому первый стол не так поднести, стол не так отнесли, значить. І він перейшов до а-ля рюс подачі, це цивілізована подача, когда каждому заранее нарезанный кусок, как в общепите, пайка, короче, нарезали, подали, все, жри, не хочешь, жри следующий, жди следующей подачи, может, лучше отрежут. Щоб не давати человеку выбор. Розумієте, в чому перевага подачі а-ля рюс? Тобі от, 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 отрезали мякоти, значить, если кто умеет нарезать дичь, утку наискось грудку, тебе подали, все, глухаря, жри, сука. Ешь ананас і рябчика жуй. І це був прогресивний, і він, власне, цим вразив. Але цікаво, коли він вразив подачею а-ля рюс. У мене до Віденського конгресу чи після Віденського конгресу? Ось що цікаво. А помер він, кажуть, надишавшись угарним газом від шашлика, від жаровні, жаря, значить, кебаби, або від менш романтична версія від гаймориту, викликаного, це більш медична версія, від розвиненого каріуса, бо всі, хто працювали тоді з кондитерією, він же був кондитер і багато працював з ногою, то у них всіх були хворі зуби, у всіх був карієс, тому собі, що таке цукор. І, власне, він насправді впровадив, що безе треба збивати на сахарній пудрі. Він мав рацію, значить. З історичним Каремом ми скінчили, правильно? Тепер повертаємося до художнього Карема. Чому він цікавий? Він цікавий рішеннями як мистецькими відеорядами, як і сюжетними. Спочатку за відеоряд. Погодьтеся.
Це просто пісня, це от контрполіція Фуше. Погодьтеся, що отакі от це аніме, це подальша версія і успішна для французів перетворення історії на аніме і персонажі на аніме — це добре. Ви розумієте, що ми хочемо відеоряду, бо вже чому? Тому що коли знімали Аустерліц, а потім знімали Ватерло, в Аустерліці ще грали російські аристократи в масовки старі, недобиті. Це був шістдесят третій рік чи шістдесятий, там грала югославська кавалерія. Кавалерію совки зробили в Ватерло кращими. Ну, постарався, в принципі, Бондарчук, хоча ви знаєте, що Ватерло пролетів подачі. Але де ви знайдете людей, які можуть грати аристократів або плебеїв того часу? Розумієте, вже, ну от ясно, що більш-менш достовірний це Аустерліц фільм, але він, ну як би вам сказати, ну ми вже опер насмотрелись. А тут нова картина, нова картинка консульства, нова картинка імп- імперії буде. І тому мені це цікаво і мені це приємно. Ясно, що все оце більше сюжет нагадує події у Франції тридцятих, сорокових років дев'ятнадцятого сторіччя, навіть п'ятдесятих Наполеона. Власне, тут, я скажу, за Наполеона Першого грають в естетиці і рішеннях сюжетних та і цих Наполеона Третього, власне, за змову Орсіні, ну, за бомбу Орсіні, сподіваюсь, ви знаєте, і, власне, з чим ви стикнетеся в перших серіалах, ну, прямо на Рю Сен-Нікас. Сен-Нікес, правильно, двадцять четвертого грудня, це якогось третього навоза. Знаєте, перейменувати шляхетний грудень в нівоз, навоз могли тільки безбожні французькі якобіни. О двадцятій годині вибухла Махіна Інферналь, ви знаєте, і двадцять два чоловіка на місці, вам все це покажуть. І як контрполіція, значить, і поліція працювали над цим рішенням. Що тут у мене є ще, значить? А, ну, повернемося до нашого Талейрана. Талейран один з найбільш вдалих. Ясно, що справжнього Талейрана він нагадує не дуже, але художнє рішення оцього Талейрана мені подобається. Ви розумієте, завданням історичного фільму, те, чого не розуміють реконструктори, є створити модернізовану, сучасну, художню, цікаву рішення. Всі декораторські рішення мені сподобалися, що отель Галіфе, що Люксембурзький палац, що темні кольори. Перше, мені сподобалося темні кольори. Мені сподобалося, як вбраний Мамлюк, як вбраний Рустам. Ну, ви знаєте, Рустем – це вірменин, ну, понятно, ніхто, хто бы в мамлюке брал кого-то вместо армян. Армяне серьезные деловые люди, их можно брать в мамлюков, потому что жоден фактично з мамлюков не пропал после того, как мамлюков распустили, они все сделали небольшие, но карьеры.
Навіть кебабщиками і отельєрами. І там цікаво, як зображений Рустем. Ну, інша гама геть кольорова. І взагалі мені подобається, де тут наша Сенніка, ви бачите, що все-таки вони трохи інакше вбрані. Там, ну, цікаво, темні оці шинелі, цератові накриття на ківері, інша гама. Ми так не звикли бачити консульство і французьку революцію, ви це побачите. І вам, мої любі расісти, зразу скажу, я знаю, що ви расісти, не терпі ксенофоби, що кольорові люди в цьому сюжеті займають відповідне їм місце. Що Мамлюк Рустам, хоча він був вірмянином, а не алжирцем. А може, це не Рустем, може, це був якийсь інший Мамлюк. Там же ж, ви знаєте, після як його цього Рояль Африканс, після Королевського Африканса. Я от шкодую, що нема жодного фільму за Рояль Африканс, як наш Моріц де Сакс створив після польської служби. Говорить, если поляки, украинцы могут служить в армии, то почему африканцы не могут? Разница ж была небольшая для человека с Востока. Он в Польше-то насмотрелся, говорит, то вполне можно нанимать и африканцев. І створив Рояль Африканс, я би хотів, щоб зняли серіал за Рояль Африканс. Так що французів тоді африканцями було і мулатами не здивувати, але вони займають властиве їм місце. Єдина мулатка там, хоча й це Жозефіна, ну це злі язики говорити, що Жозефіна мулатка, давайте не будемо розвивати тему Жозефіни, хоча там її озабоченість нащадком їхня, корінь їхньої родинної драми показані. І нарешті і Наполеон, між іншим, в червоному мундирі консула він смотриться. Ви подивитесь, то що він жрав в капелю, ну, ну є, ну от це не этот вот пошлый американський Наполеон, от которого всі плевались, це нарешті якесь а, аванс нового цікавого вирішення Наполеона побачимо. Мені що, що Фуше, от дивіться, що Фуше, що Талейран де Перігор, погодьтесь, мені сподобалось. І головне, що кольорові люди займають відповідне їм місце в обслузі та на кухні, та серед подружок в коханні, на котрих не одружуються. Он же женився, Карем потім розвелся. Потім ви побачите, я говорю, імпровізую, старий, чесно, пробачте, мені було ліньки запам'ятати, ви там побачите повара Наполеона. Наполеон дійсно в Люксембурзькому дворце був, ну, жрал этих своих цыплят Маренго, там это хорошо показано, кухне его было не пронять. Первого консула, он был равнодушен к еде. Ну і за іншу, за швидкість і нерозборчивість його в связях там теж показано. Ви власне все це подивитесь і те, що ну, трохи є фемінізму, ну, ви знаєте, після, розумієте, Сором'язливість Асі не сподобалась, но я скажу, що сором'язливість буржуазну пошлую ввели десь після романтизму в сорокові, п'ятдесяті, може навіть шістдесяті роки дев'ятнадцятого сторіччя, а в той час по революції ті, хто її пережили, геть сором'язливими не були, і сцени кохання, де не попадя, вони, в принципі, і костюми їхні тодішні, вони цілком, як на мене, з того, що я читав, вони мені око не ріжуть, бо воно вчасне. Важить же ж, розумієте, штучність, непереконливість, це вам не оці от пірати з їхньою насквозь дешевою сучасною жіночою емансипацією. Тут жіночим персонажам Карема віриш значно більше. Але повернемося до інтриги, до цього. Ось, власне, вона так рухалася. Як завжди, один сигнал. Махіна інферналь — діло хороше, але розумієте, що японщини їх хватає. Махіна інферналь працює від тітівів, від ривка. Це от дев'ять днів покушень на короля Чоджо, пам'ятаєте, хороший, незаслужено не перекладена у нас дорама, доводиться її дивитися корейською, коли офіцер безпеки достає курок, это, говорит, оружие западного образца і использовано було для махіни інферналь, для підриву мосту. Так треба не фітіль використовувати, а оружейний механізм з тетивой дергать. Але ж хто ж хоче життям, який би ти не був змовник, ми за це поговоримо, життям же ж, ну вы же понимаете, когда убийца готов к... И девять человек не сдержат убийцу, если убийца готов к смерти. Убийца тут к смерти не был готов, сигнальщик прощелкал, девочку там показують оці куколки, ну ви все побачите, рештки, коли контрполіція, власне, там префект поліції Парижа цим займався, а роль Фуше ми зараз вам пояснимо. В цьому, де вони збирають уліки, і цікаво, там скрізь холодно, вони всі в верхній одежді, тому що це грудень, а центрального отоплення не було, вони всі мерзнуть, і вони всі в сурдутах, значить, в сюртуках ходять, там, їм всім холодно в цих палацах. Там же действительно было холодно без отопления.
Но зато палац.
Пала-, ну, палацы, Ася, там красивые. От, от дворцы там, Ася, і по-новому снят, розумієте, новий відеоряд.
Ну да. Ну, конечно.
Я б хотів би, ну от в стиле так вот трех толстяков надо переснимать. Я бы так вот переснял с такими персонажами трех толстяков. Так ось. І вона спрацювала, коли він повернув за ріг. І тому цей вибух був, власне, жорстоким, розрушило коло вісімдесяти будинків, пошкодило, більше сорока людей було поранено. Ну, це от Зразу виникло питання, хто. І тут сплеск інтересів, за що ходила Фуше, там це ви побачите в сцені з Фуше і кондитером, натяк, ви зрозумієте, чому Фуше так вчиняє. Ми не скажемо, як, ви це побачите. Тому що Наполеон хотів, щоб розкрили лівих. Він вважав на той час, що тільки якобінці способні. Він став першим консулом, і на той час він оцінював сили армії еміграції правої, ну, шуана. Він вважав, йому загрожують тільки якобінці та шуани. І каже, що во Франции есть сто восемьдесят тысяч недовольных. Если меня сейчас убьют, пока я до пяти-шести лет, я не успею завести часы, и механизм Франции не будет работать. А завести часы, це ясно, це треба нащадка, і це от позиція Жозефіни там показана, якій конче був потрібен нащадок. Ну, поменял, в смысле, дурак, поменять Жозефину на французскую, на австрийскую принцессу, надо быть идиотом, власне. Власне, падіння Наполеона почалось з того, що, ну, какой из него наследственный правитель, я вас умоляю. Тиран же. Ну, тиран и должен править как тиран, а потом к власти должен прийти сильнейший. Потому что общество, воспитанное тираном, ну какой с него легитимизм? Вы видели, що легітимізм у Франції не прижився далі сорок восьмого року, не пройшов, як що би себя там Луї Філіп не изображав, превращаясь в грушу. Але повернемося. І він каже, що є шуани, як якобінці. Перед тим, в жовтні, здається, вісімдесятого року була змова кинджалів. Мені дуже це от перша... Чи була змова, чи була це провокація контрполіції проти поліції. Ви знаєте, що у Франції в той час була поліція і контрполіція. Вони всі морально розклалися після революції, деградували, і вже однієї поліції, яка вчиняла провокації, було мало. Тоді потрібна була контрполіція, яка вчиняла провокації проти поліції. Коротше кажучи, одні агенти підійшли до цих людей, вже що корсиканці, говорить, мене уб'ють. І каже, підійшли, каже, у нас есть четверо убийц, мы все, говорит, готовы, только согласитесь, только скажите, мы сразу вчетвером его и заколем в опере. Вони були такі наївні, що сказали «да». Кстати, когда к вам прийдуть заснувати якесь товариство патріотичне, націоналістичне, зразу дзвоніть в С Б У. Бо я думаю, що це від С Б У і приходили. Так ось, вони зразу, і вони їх там в опері, ті ж кінжальщики, їх і пов'язали. Ясно, що всю цю публіку на чолі з одним генералом, і скульптор був непоганий, розстріляли. І цікаво, тоді відразу в грудні, на Різдво, власне, як це називав, сочельник, вибух. В опері поїхав Гайдна послушать впервые, Гайдна решили урезать і не дали человека. Він спав, правда, Наполеон спав в кареті, і він їхав як справжній азіат. Тут в одной карете Наполеон с мужчинами, а в другой Жозефина с женщинами. Ну, в Египте насмотрелся, как правильно, значит. Никаких смешанных пар, значит. І так вони їхали. Вибух, ну, каже, ну явно ж якобінці, каже, сто вісімдесят тисяч недовольных, сколько, говорит он, до восьми тисяч армія роялистов.
Якобінці, а Фуше і Талейран не могли собі дозволити, вони самі ліві, вони самі якобінці, не забувайте. І їм треба було відвести від себя подозрения, тому що в цей час і Фуше, і Талейран готували ще змову проти, ну, вони весь час змовлялися проти Наполеона, і там головне, от тепер переходимо до того, з чого я почав. Там показана не про наполеонівська Франція. Вас це здивує з перших кадрів. Така реакція на бонапартистів, тому що Францію ми звикли до наполеонівської легенди Франція, що сьогодні весь народ ликует, як сказано у цього Олега Костандиновна, и в воздух чепчики бросали. Кричали женщины «Ура!», и в воздух чепчики бросали. Так геть не вся Франція була тоді ще пронаполеонівська. І навіть кодекс Наполеона, з якого ми умиляємося, він госпоже де Сталь і її товаришкам не подобається, тому що не привыкли к революционной свободе нравов, а Наполеон таки був мелкобуржуазен в этом смысле. К сожалению. Ви це все побачите. І вони готували змову. І тепер бац, якась інша змова. І, ну, тут є художні рішення, за які ви самі вирішите. І що робити Фуше? Не встиг він виловити і каже: "Поймай мне якобинцев". Поймать якобинцев Фуше было несложно. Он тут же поймал якобинцев. Вот, говорит, этот химик, он в ангаре проводил опыты с взрывчаткой. Этот говорил, что тирана надо убить, памфлеты сдал, а этих двое, значит, за компанию. И что вы думаете? Не успели его гильотинировать, этого беднягу, который опыты со взрывчаткой в ангаре проводил, как префект полиции поймал настоящего преступника, вероятно, настоящего. Чому? Тому що в постреволюционной Франции разобраться, кто кого подставили, а кто убивал, невозможно. А все як ви там побачите голову кобили, голова кобили неспроста лежить в префектурі. Розумієте? По цій голові кобили кобилу і узнали. Узнали кобылу, узнали телегу, которую покупали тот, кто продавал кобылу, и тот, кто продавал телегу, опознали того, кто покупал кобылу и покупал телегу. Оказалось, що це офіцери Кадудаля. Кадудаль єдиний з вандейців, котрий, котрий не продався. Ви розумієте, що з противниками треба боротися, як в тому корейському фільмі. Говорить, а деньги давати пробували? Починати треба не з биття, не з терору, починати треба з грошей, з посад. І Кадудаль був єдиний, хто побрезгував посадою бригадного генерала. Остальні взяли. Перед тим Фуше хотів отруїти Кадудаля, послав двох агентів з отрутою, він їх зловив, розстріляв, значить, і послав своїх офіцерів розібратися з Наполеоном. І отут починаються непонятки. Тому що вісімсотого року його не зловили, Кадудаля.
Значить, зловили того, хто робив махіну інферналь, значить, того, хто купував, нібито, натурально гильотинировали вторых после первых, ну, такое витебское дело пошло, гильотинировать начали всех. І заодно тоді сто тридцять чи скільки сто шістдесят якобінців заслали. А засылать тогда умели, это не Сибирь. Заслать человека тогда на Сейшелы, уявляєте, отак вот, взять за жабры и отправить на Сейшелы. Вырвать из цивилизованной жизни. Некоторые вернулись. Він, значит, в Гвиану, на Сейшелы, некоторые сбежали в Америку, некоторые на остров Ре. І я забув, ще фортеця мені завжди подобалася на кордоні Бургундії зі Швейцарії на перевалі. Прекрасний форт. Там же ж потім оцей, як його, Туссен Лувертюр загнувся, здається. Коротше, ну ви все це подивитеся, сподіваюсь, в наступних серіях. І от така от розкішна історія, так що дивіться і насолоджуйтеся. Я там насолоджуюсь відеорядом і сміливими сюжетними поворотами. Мене він не дратує, я його дивлюся як аніме, як приємне аніме. І вам всім раджу. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.
А как зовут повара?
Мария Антуан Карем.
А, Карем.
Да.
А, жалко, что он э, не был, да, не был знаком а, с корейской подачей еды.
Повось. Не море оставил. Был с китайской подачей блюд. И вот, Ася, останнє завжди, Ася, ты самое важное напомнила, Ася, я вдячний, я перебил Асю, потому что дальше, Ася, абсолютно ти права. Він був знайомий з китайською подачею страв. З корейською малими порціями, розкажи, він не був знайомий.
Потому что в корейской подаче там каждому не то, что там отдельная тарелка, отдельный столик.
Тепер я вже не знаю. Да. Ну правильно, как вы, стол тебе не так поднесли, стол тебе не так отнесли, це правильно. Але за, за а-ля чинуаз, а-ля шинуаз, ви розумієте, за подачу страв а-ля шинуаз на столиках вони знали. Є три всього подачі насправді страв, щоби, ну, до шведського стола і фуршета. А-ля франкай, франкайс, а-ля рюс і а-ля шинуаз. А а-ля шинуаз подача була відома і вважалася вже класичною на той час, вона була известна.
Мгм.
А от а-ля рюс він впровадив. Ну, в принципі, а-ля рюс це модернізована, це європеїзована китайська подача, прямо сказать. Що не столиками, конечно, подавали, а нарезаними блюдами.
Мгм.
Столиків пожалели. І головне, що він, сука, не зробив, він же впровадив оці чотири соуси: німецький, французький, еспанський і той, котрий я не заб... Блюдо, названня которого забыл, як сказав би Труфальдіно. Але він же за головний соус не сказав. От чого нема в цій подачі?
Соевого соуса.
Тогда они еще не знали.
Как это все съесть без соевого соуса?
<chuckles>
Как это можно все съесть без сладкого соуса, Ася? Ну, как это все можно съесть? Куда куропатку макать?
Ну, не знаю.
Вот головна проблема решилась
Ты не понимаешь, одной утки хватает, на ну, я образно скажу, на всех.
на всех, да. А
А так это одна утка, блин, на три человека.
я не могу рассказать, как я объел утку, которую передал Асе. Она мне одиннадцать лет это вспоминает, но это было бесстыдно с моей этой. Знаете, в моей жизни тоже есть бесчестные поступки, как у каждого человека. Я скажу, що от питання труфальдіно так і лишилося невирішеним. Хто ставить соус далеко від м'яса? Так що дерзайте, може, вам вдасться впровадити і українську подачу дань на стіл, і тоді ми нарешті війдемо в історію кулінарії не тільки борщем, і іншими огидними саламахами, як казали брати поляки під Берестечком.
Бай, лайкайте, поширюйте, підтримуйте. Будем вам вдячні.
Молодець.